Вихованці університету третього віку факультету вокального та хорового співу зібралися на черговий урок. З трепетом виконують пісню про улюблену Хмельниччину. Попри поважні роки, ці люди прагнуть навчатися. Хтось вже звичній справі, а хтось новому.
Народний хор. Ми захищалися в Києві. І в нас дуже багато таких, що вже роки-роки. Вася, то він вже ходить, я не знаю, мабуть, років двадцять. І пожилі, їм треба теж віддушина якась. Бо ми не можемо сидіти просто в хаті.
Цього дня на них чекав сюрприз. У гості завітали директорка департаменту соціального захисту населення спільно з представниками Товариства Червоного Хреста, які в свою чергу передали подарунки від діток-переселенців. Принагідно до Дня людей похилого віку малеча виготовила хендмейд-презенти. Все це в рамках проєкту психосоціальної підтримки, що організовує Червоний Хрест.
Проєкт передбачає стабілізацію дітей, які приїхали на територію Хмельницької області від тих подій, які вони бачили. Але ініціатива була таки знову від дітей. Діти захотіли на День людини похилого віку зробити якісь подарунки, тому що всі старші родичі, зазвичай бабусі і дідусі, лишилися на окупованій території.
Самі ж студенти зі сльозами на очах дякують неочікуваним подарункам та у відповідь висловлюють свої побажання.
Дуже вдячна дітям, які роблять такі хороші подарунки для нас, для таких людей вже в віці. Дай вам Бог здоров'я і вашим дітям.
Загалом, як кажуть представники Червоного Хреста, до проєкту психосоціальної підтримки на Хмельниччині, який діє з початку літа, вже залучили сім з половиною тисяч дітей. У планах особиста зустріч малечі та слухачів університету третього віку для спільних веселощів та реалізації нових креативних ідей.